Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І Україна продовжує боронити свої кордони. І ми всі розуміємо, що задля того, щоб це було успішно, нам потрібна не лише зброя, нам потрібні люди. Ем, зразу скажу, що ми будемо говорити не про мобілізацію. Зразу будемо говорити про добровільний набір, ем, який е, вирішила робити Прикордонна служба України. Це такий е, особливий загін. Ну, точніше, кілька, це буде така гвардія спротиву. Знаєте, от як це буде виглядати і хто може долучитися до цієї гвардії спротиву, будемо сьогодні про це говорити, розповідати. Я скажу вам, що тоді, коли з'явилася ця інформація, це було дуже недавно, кількість бажаючих одразу почала зростати. Тому є можливість, якщо є бажання, якщо є можливість, то можете долучатися, але спочатку слухайте і давайте будемо розбиратися, що це за така гвардія спротиву. Сьогодні в нашій студії людина, яка все про це знає, це речниця двадцять шостого прикордонного загону, помічниця начальника загону, начальниця прес-служби, майор Олександра Ковтун. Вітаємо вас, Олександро.
Доброго дня.
Отже, гвардія спротиву, так, як ще маємо назви?
Гвардія наступу.
Гвардія наступу. Що це за м, такі війська? Я розумію, що це будуть окремі війська, так, які формує саме прикордонна служба. А, ну, тобто ініціатором формування яких виступила прикордонна служба. Давайте спочатку будемо розповідати, що ж це за така гвардія наступу і з чого, і з кого вона матиме складатися.
Гвардія наступу – це нові штурмові бригади, які розпочало формувати Міністерство внутрішніх справ з метою посилення наших сил оборони України для майбутнього наступу зі звільнення окупованих територій. Взагалі, дані бригади складатимуться з вісьми бригад. До них, до них входить Національна поліція, Нацгвардія та Державна прикордонна служба України.
Угу.
Саме в Державній прикордонній службі України формується п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін під назвою «Сталевий кордон».
Угу.
Очолюватиме даний наш прикордонний загін Герой України, захисник Маріуполя та Азовсталі, полковник Василь Падитель. Він пройшов всі етапи під час оборони східних, східних напрямків України.
Тобто він дуже добре знає на практиці, що потрібно робити і як це потрібно робити, як боронити свої кордони, так і як керувати.
Да, він як керувати?
А, сталевий кордон. Тобто, я так розумію, що м, один загін буде прикордонників, так?
Так.
Але будуть загони, ви сказали, а, і в Нацполіції формуються свої загони, і в Національній гвардії.
І в Нацполіції формуються, і в Національній гвардії.
А їми якось буде керувати хтось один, я так розумію, кому підпорядковуються всі ці загони? Чи, чи в кожного підкор...
Вони під-,
чи е, це буде єдиний керівник
вони всі будуть під керів-, для Мініс-, Міністерства внутрішніх справ буде керувати всіми цими загонами.
для усіх загонів? Міністерство внутрішніх справ, тобто підпорядковується Міністерство внутрішніх справ, так?
Так. Так.
А, розумію, що про кількість сьогодні не говоримо, так, бо це військова таємниця.
На жаль, так.
Розумію, що про кількість людей, які хочуть, ну, на жаль, дуже б хотілося б сказати, скільки людей вже е, висловили своє бажання, чи можемо ще поки що говорити, скільки.
Так, я так можу сказати.
Тобто ми не говоримо про кінцеву, е, кінцевий результат, так, я розумію, так?
Так, бо набір ще триває, всі охочі можуть долучитися до кожного загону.
Так. Так, скільки, скільки днів, я просто пам'ятаю, що це з'явилася інформація зовсім недавно, так, і знаю, що активність вже є, і кількість людей, і кількість бажаючих вже, ну, вона зростає насправді.
Так.
Скільки от за цей термін було долучено потенційних воїнів?
Ну, взагалі, кампанія по добору добровольців розпочалася тридцятого січня і вже триває більше тижня.
А, тобто це все дуже недовго, <laughs> дуже недавно, так, так.
Так, і зараз до, саме до нашого сталевого загону вже подало більше тисячі вісімсот заявок.
Угу.
Тобто люди реєструються, виявляють бажання допомагати нашій державі в обороні і захищати наші території, відвоювати.
Давайте будемо вже звертати увагу на те, як це робити. Зараз на ваших екранах з'явиться телефон, за яким можна зателефонувати, якщо у вас є бажання, ось він на ваших очах. Але Центр адмінуслуг, там теж можна зареєструватися, і на сайті ем ве ес можна реєструватися, так?
Так, так, люди можуть обрати два способи реєстрації.
Заповнювати анкету.
Вони можуть зайти онлайн, заповнити анкету на е, сайті е, шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, або звернутися до місцевих центрів надання адміністративних послуг та оформити офлайн заявку.
Так.
Також отримати додаткову інформацію вони можуть, як ви вже казали, за номером телефону, де можуть також від, е, дізнатися більш детальну інформацію, доступну.
Угу. Угу. Тобто, перше, якщо виникло бажання, можна зателефонувати, так? І далі вже зрозуміти, що і як.
Так, так, да. Обрати який шлях.
Зареєструвалися. Що далі? Я ж розумію, що всі, хто зареєструється, певне, що не попадуть до цього загону, так? Є якийсь певний відбір.
Так, я...
Давайте будемо конкретизувати, кого саме сьогодні потребують от саме прикордонники.
Ну, перш за все, це мають бути добровольці, які мають бажання боронити та захищати нашу державу, відвоювати наші окуповані території, утилізувати нашого агресора на нашій території. Тому головним критерієм є вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, відсутність судимості і задовільний стан здоров'я.
Так. Угу.
Особа, яка бажає, може звернутися, як вже я казала, до ЦНАПів або е, онлайн заповнити анкету. Також вони мають при оформленні документів мати при собі особисті документи, це паспорт, ідентифікаційний код, також довідку про відсутність судимості та дві фотокартки три на чотири для оформлення повної заявки.
Угу. Угу. Що із фізичним здоров'ям? Потім направляють бажаючих на медицинську комісію, я правильно розумію?
Так, люди будуть,
Медична комісія має, ну, підтвердити, що людина може це робити, так?
люди будуть, да, вони будуть проходити і психологічне тестування, так і фізичне тестування.
Угу.
Після цього буде проходити медичне обстеження, якщо вони будуть задовільний стан здоров'я, вони зможуть виконувати бойові завдання.
Угу. Тобто спочатку реєструються, а потім їх запрошують вже для більш детального ознайомлення і для спілкування, так?
Да.
Це має бути що?
Так, так.
Співбесіда чи як?
Це буде в формі співбесіди, да.
В формі співбесіди, так.
Кожна заявка буде розглядатися більш детально, кожну особу.
Угу. Як довго ви будете приймати ці заявки? Чи є якась там кінцева кількість людей, яка потрібна, чи ви будете приймати стільки? Ну, я розумію, що якийсь певний термін є, так? Чи немає терміну наразі?
Ні, термін є. У нас кампанія по добору буде тривати до кінця березня поточного року.
Наскільки?
Тобто всі бажаючі можуть звернутися до нас до, і подати заявки до всіх бригад, які їм більше до вподоби.
Угу. Угу. Чи розглядали ви, от, ну, як прес-служба в тому рахунку, мені здається, що вам цікаво, так, чи розглядали ви самі е, ці анкети і тих там хлопців, я так розумію, що це переважно хлопці, чи ні? Чи я помиляюся?
Ну, здебільшого ми чоловіки, так, але ми також можемо, запрошуємо жінок, які мають вузькопрофільну професію, такі як медики або кухарі, або мають військову спеціальність.
Здебільшого це чоловіки, мабуть, так? Чоловіки. Угу.
Ми також їх запрошуємо, чекаємо в наших лавах.
Угу. Чи є такі бажаючі серед жінок вже?
І є жінки також, вони, да, подають заявки.
Є. У відсотковому співвідношенні, ну, я розумію, що більшість чоловіків, а скільки жінок? Насправді, насправді, знаєте, коли ми дивимося, чому я питаю, тому що, ну, по-перше, от ви в формі переді мною сидите, так, і я розумію, що ви теж служите, так?
Так.
Ем, окрім того, ми бачимо і других дів-, інших наших дівчат, і наших жінок, які сьогодні, це не лише волонтери, це не лише ті, які у тилу допомагають Збройним силам України, це і ті, які йдуть із зброєю теж. І таких ми теж бачимо. Так, їх сьогодні трошки, ну, менше, ніж чоловіків, це природньо, це нормально, але вони є, і мені здається, що їх кількість збільшується останнім часом.
Да, я скажу також, що у нас дуже багато жінок, які дійсно тримають зброю в руках і гідно також дають відсіч агресору. Але стосовно сталевого кордону, поки не можу сказати точний відсоток, приблизно навіть не можу сказати, але я знаю точно, що вони вже є.
Угу. Угу. Тобто заявки подаються, так, телефонують, узнають, але потім, потім це буде.
Є, так.
А хто буде з ними спілкуватися потім?
І вони спершу будуть звертатися до відділів комплектування, і після того вже їх будуть направляти кожного по своєму напрямку, куди- ку- в яку бригаду вони будуть служити.
Угу. Угу. Ну і потім, і, звичайно, що медична комісія, так? То це, це без цього не...
Ну, це обов'язково, так. Це один з критеріїв, щоб був стан здоров'я був задовільний.
Угу. Давайте тепер будемо конкретизувати, якою буде задача цих, цього сталевого кордону і взагалі цих загонів, які ми будемо набирати і обирати. Я розумію, що це підтримка основним нашим Збройним силам України, так, але це означає, що ці хлопці і дівчата теж будуть на нулі? Чи де вони будуть знаходитися?
Е,
Задля того, щоб ті, хто хоче а, вступити до цього загону, щоб розуміли, на що чекати.
е, Ну, взагалі вони будуть виконувати такі функції на безпосередній близькості до ворога, але для початку е, з цими новобранцями запланована кількамісячна інтенсивна підготовка з бойової підготовності з наступним бойовим злагодженням.
Угу.
І лише після проходження всіх е, етапів підготовки, якщо командир буде бачити, що особовий склад готовий виконувати завдання, вони будуть виконувати ці за- бойові завдання.
Ви сказали кількамісячне, це скільки приблизно? От у кінці березня завершується набір, ну, умовно кажучи, так, потім іде співбесіда, я розумію, потім ідуть там, хто фізично може, хто фізично не може.
Так.
От залишилися ті люди, які можуть, які хочуть, які вже готові, і далі вони відправляються на підготовку. А скільки часу це буде при...
Ну, це залежить від того, від е, кожної особи, наскільки вона підготовлена.
Угу.
Тому е, якщо вона якусь має базу військову, то це зазвичай буде затри- отрим- менше, да, часу буде.
Набагато швидше, так, зрозуміло.
А якщо потрібно більше, ну, лише ті будуть відправлені особи на виконання бойових завдань, які будуть повністю готові до е, виконання цих завдань.
Ну, мені здається, що ті, хто мав військову підготовку, вони вже давно на фронті. Ну, переважна більшість їх.
Ну, переважна більшість так.
Певне, що це залишилися ті люди, які далекі від військової, взагалі військового життя, були далекі. Так? На жаль, ми сьогодні всі близькі до цього, але ну, я розумію, що підготовка, певно, що не така, як могла б бути. Так? Тобто з військовими спеціальностями набагато швидше опиняються там на фронті, ніж ті, хто мають більш такі мирні професії, такі, які були далекі від.
Ну, звичайно, так.
Що включає в себе підготовка? Чи вона включає те саме, що і стосується мобілізованих, чи вона якось відрізняється, підготовка добровольців від підготовки саме мобілізованих? Чи тут немає різниці ніякої, і якщо готують, то готують, ну, саме воювати і так, як це має бути по всім критеріям?
Ну, особливої різниці немає, але до, саме до цих бригад буде з- е, використані інструктори, е, які мають е, е, високу ем, готовність, і вони будуть передавати свої знання як з військ- е, вогневої підготовки, так і з тактичної медицини.
Немає там. Угу.
Окрім того, бійці будуть оснащені якісною зброєю та технікою для виконання своїх обов'язків.
О, це теж цікаво. Тобто зброя, техніка, все необхідне, а, спорядження, тобто одяг, це, це все надається саме прикордонною службою, так?
Спорядження також все будуть мати. Це все, да, вони все будуть мати. Всім бригадам надається. Вони всі будуть забезпечені всім е, соціальним і захистом, який, ну, для військових необхідний.
Усім бригадам. Угу. Якою буде їх матеріальна підтримка? Ну, зарплатня, іншими словами, це навіть не матеріальна підтримка, це зарплатня. Чи вона така, як у усіх воїнів Збройних сил України, Збройних сил України, чи вона якось відрізняється теж?
Е, Вона буде така ж сама, як у всіх Збройних сил України, але якщо вони будуть вже саме виконувати завдання в, е, в бойових частинах, то вони будуть отримувати підвищену заробітну плату.
Така сама, як це? Угу.
І це сто тисяч, сто п'ятдесят, в залежності від зони виконання обов'язків.
Угу. А якщо це тилові райони, регіони якісь, то це скільки? тридцять наразі чи скільки?
Е, Ну, зараз в прикордонних е, службі мінімальна зарплата – це двадцять сто.
Угу.
І в залежності від вислуги років, від військового звання коливається розмір зарплати.
Угу. Олександро, скажіть, кілька місяців підготовки, ну, спочатку набір, потім кілька місяців підготовки людей. Тобто це десь приблизно на початку літа у нас будуть сформовані ці загони і підготовлені саме, не просто сформовані, а готові для того, щоб підтримувати наших, наші Збройні Сили України.
Ну, приблизно так.
Тобто якихось таких е, жорстких термінів, що там першого там, червня, умовно кажучи, вони мають відправитися на фронт там, чи у зону бойових дій, такого немає, так?
Рамок с- немає. І вони будуть відправлені лише тільки після повної бойової готовності.
Є
Ну, якщо вони підготовлені, так.
тільки після повної бойової готовності, так. Тобто це займе якийсь певний час і а, знаю, що вони будуть мати різні назви, так?
Так.
Це, ну, там є такі назви дуже цікаві насправді. <laughs> Сталевий кордон, я розумію, що це загальна назва, так?
Так.
Як вони там поділяються? Якщо я не помиляюся, я бачила і червону калину, так.
Але це вже не наші підрозділи.
Це не прикордонники.
Так.
Тобто це взагалі теж добровольці, добровольчі батальйони, але вони...
Це, це да, які входять до е, гвардії наступу, це вісім бригад. Це, і, як я вже казала, Національної поліції та Національної гвардії та прикордонники.
Угу, угу.
У нас саме формується п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, який називається «Сталевий кордон».
Тобто всі... Сталевий кордон. Тобто сталевий кордон – це саме прикордонники, зрозуміло.
Так. Так.
Всі е, інші будемо спілкуватися із іншими. Тому що там є дуже такі цікаві назви від червоної калини до люті. І я думаю, що <laughs> там є про що поговорити, але це вже не з вами.
Да.
Так. А, якщо говорити про мотивацію сьогодні, ось ви більше спілкуєтеся із і прикордонниками, які відправляються на фронт теж, і які змінюються по ротації, так, які змінюються, які сьогодні е, моральний дух. Я розумію, що це питання, можливо, не дуже правильне, тому що моральний дух у кожного українця, який вважає себе українцем, який не е, згодний з тим, щоб віддавати територію своєї землі, він е, високий. Але майже рік в Україні йде війна. Всі розуміють, що люди психологічно втомилися. Ті, які напередку втомилися там набагато більше, ніж будь-хто інший. Ем, що бачите ви із середини?
Ну, мені здається, попри те, що вже війна триває рік, що лють наших військових все більше і більше.
Все більше. <laughs> Все більше, так.
І вони навпаки хочуть ще швидше вигнати їх з нашої території та повернути всі окуповані. І ми це зробимо, обов'язково зробимо.
Так, це безперечно. Тобто немає такого, щоб сіли, склали руки, так, і чекали, такого немає.
Ні, ні, ні в якому випадку.
Чи багато за цей час прикордонників, це вже якщо ми трошки відійдемо від теми, чи багато пішло із лав прикордонної служби? Ну, я маю на увазі не зараз, а там на початку війни, чи, можливо, всередині війни, тому що всі люди, так, і в кожного своя психіка, і така психічна навантаженість, вона досить таки серйозна.
Mm.
Чи були такі, чи є такі, які не справляються?
Ні, немає таких, ні.
Немає такого, немає такого. Так що якщо вже ти пішов в прикордонники, так, то ти маєш вже відповідати повністю цій назві, і, і це присяга, так.
Да, мало. Ну, ми ж приймали всі присягу, присягу нашій країні. Ми маємо її захищати до останнього подиху.
Ну, до речі, з прикордонників розпочалася ця війна, так, і з Зміїного розпочалася ця війна, і з тієї фрази, яку наразі знає весь світ, теж розпочалася ця війна, і прикордонники тоді там, на Зміїному, продемонстрували себе як е, найкращі.
Так.
Ну, я не бачила, як саме сталеві воїни, як саме сталевий, ну, це як саме сталевий кордон, так, тобто вони стояли до кінця, хоча ситуація насправді в них була дуже складна, тому що вони залишалися на, на острові і якоїсь підтримки на той момент, я так розумію, якоїсь серйозної, ну, тобто вони не знали про те, чи буде вона, чи не буде.
Сталеві воїни, я б сказала. Але вони трималися і правильно все зробили.
Але вони трималися, вони витримали, вони вистояли, і, і вони вистояли, і вистоїмо і ми, так.
Так. Так.
Я думаю, що ви можете звертатися і до всіх бажаючих, які б хотіли долучитися, тому що це така серйозна, ну, насправді дуже серйозна справа, але люди, які йдуть саме туди, вони мають розуміти, і що, на що на них чекає. Так? І я так зрозуміла, що фізична сила і фізичне здоров'я – це не найголовніше насправді. Є ще психічне здоров'я і психічна, і психологічна підтримка. Перш ніж ви будете до них звертатися, хотіла б ще спросити, чи а, ось ці місяці підготовки входить якась підтримка психолога? Чи є саме психологічна підготовка людей до таких стресових ситуацій?
Е, Так, звичайно, в нашому кожному підрозділі є психолог, який працює зараз в разі необхідності з кожним військовим. І військовий може сам звернутися до фахівця і отримати необхідну.
Угу. В разі потреби.
Так, звичайно. Також наші капелани, які також підтримують е, наших військових у будь- будь-яку хвилину.
Угу.
І ці батальйони, вони будуть е, складати основу цих батальйонів, будуть люди, які вже пройшли великий бойовий досвід. Вони першими зустріли цього ворога на нашому кордоні. Вони пройшли е, захист, е, оборону Маріуполя, Азовсталі. Тому е, в них е, буде велика підтримка. Я не думаю, що в нього буде психологічні проблеми.
Я думаю, що ті, хто стійкі до, ну, в плані в українці, мабуть, переважна більшість стійкі до, <laughs> до таких стресових ситуацій. Ну, так сталося, що мали стати стійкими, так, всі, хто залишився у війні, всі, хто там на фронті, і навіть ті, хто далеко від фронту теж, тому що те, що долітає, і те, що доходить до навіть тилових міст, це насправді, ну, такий іспит для психіки. Тому я так розумію, що особливо для тих, хто зібрався туди на нуль, вони мають розуміти, що їх чекає, але кількість бажаючих, я так розумію, все одно не зменшується.
Ні. Дякуючи Богу, ні.
Тому ви можете звернутися, якщо є таке бажання, саме до тих, хто хоче сьогодні долучитися. І ми нагадаємо, що зараз, зараз з'явиться ще раз наш, ваш, точніше, телефон для людей, які хочуть долучитися до сталевих кордонів. Ось нуль вісімсот. Телефонуйте, питайте, запитуйте усе. Вам відповідя-, будуть відповідати на всі ваші питання. Якщо не телефон, то центр адмінуслуг і сайт ем ве ес, ем ве ес, там теж анкети, які можна заповнювати задля того, щоб потім приходити і проходити співбесіду, і проходити якусь підготовку, якщо ви хочете боронити свої кордони вже там, у самому, ну, насправді, у самому пеклі, на мій погляд, зараз.
Е, Шановні українці, ми запрошуємо всіх бажаючих до лав сталевого кордону. Якщо ви прагнете якомога швидше вигнати окупанта з нашої землі та повернути всі окуповані території, при- приєднуйтесь. Не залишайтесь осторонь, адже в єдності наша сила. Разом до перемоги.
Так, слава Україні! Дякуємо вам. Олександра Ковтун, речниця двадцять шостого прикордонного загону, була в нашій студії. Ми нагадаємо ще раз, що говорили сьогодні про формування такого батальйону прикордонного від Прикордонної служби України. Називається він «Сталевий кордон». Це не єдиний батальйон добровольців. Є ще батальйони, які формує і Нацгвардія, і поліція, так, але це один у складі усіх тих батальйонів добровольців, які формуються задля того, щоб допомагати основним нашим воїнам, Збройним силам України, які сьогодні продовжують боронити кордони. Ну і насправді у вас є час подати заявку, чи телефонувати, чи на сайті до кінця березня. Потім буде розбір усіх цих анкет, так, будуть співбесіди, я так понімаю, я так, я так розумію, буде запрошення, буде перевірка вас на психологічну стійкість і стан вашого фізичного здоров'я, ну і навчання. Навчання для того, щоб потім приєднатися до армії українців, які якнайшвидше наближають перемогу. Дякую вам, що ви прийшли.
Дякую вам.
Я думаю, що всі бажаючі нас почули і побачили. Отже, сподіваюся, що кількість бажаючих буде зростати для того, щоб долучитися до цього батальйону добровольців. Ви дивилися Перший міський, інтерв'ю дня. Залишайтеся з нами, побачимося обов'язково.